Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 5 квітня 2025 року, і сьогодні Укрпошта вводить в обіг 6 поштових марок, які входять до складу поштового блоку «Маяки України». Марки випущені накладом 50 тисяч примірників кожна. Також Укрпошта підготувала конверт першого дня, великий конверт формату С5. Таких конвертів випущено 20 тисяч одиниць і ще й листівки до кожної з марки, і таких листівок кожної по 10 тисяч примірників. Отже, друзі, як що буде сьогодні відбуватись на поштамті, як виглядає цей поштовий блок разом з конвертом першого дня, а також карт-максимуми, дивіться далі, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, я вже перебуваю в білій залі або в головній залі Київського головпоштамту і хочу вам показати, як виглядають листівки, з яких ми сьогодні будемо робити карт-максимуми. Це ось перша листівка. Ось ви її бачите. Наступна листівка. Ось. Ось вона. Ще отакі от листівочки. Ось так от вони виглядають. Ще ось така листівка. Така листівка. І ще й така от листівка. А тепер як виглядає сам поштовий блок? Сам поштовий блок виглядає ось таким от чином. Ось ви бачите тут усі маяки. Дуже гарний, дуже красивий поштовий блок, а також ще конверт першого дня. Ну, точніше, це бланк конверту першого дня, з якого ми зараз будемо робити карт-максимум. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Друзі, на цьому я закінчую свій репортаж. Сьогодні він вийшов дуже нетривалий. Ось так от виглядає конверт першого дня з штемпелями «Маяки України». Ось так от виглядає блок, ось так от виглядають штемпеля. А також ще ось так от виглядають карт-максимуми. Ось так от. Це перший карт-максимум, другий карт-максимум.
Третій. Четвертий карт максимум ось так от виглядає. Так, ну вони в мене трішки пішли там в різнобій. Це наступний карт максимум. І ще один. Здається, не показував ще такий. Друзі, сьогодні спецпогашення проходить не тільки в Києві, ще проходить спецпогашення, але просто спеціальним штемпелем, а не штемпелем першого дня, в селі Лимани Миколаївської області. Я замовив звідти конверти першого дня. Буду чекати, коли вони доїдуть до Києва. Якось у суботу я вам їх покажу. Друзі, усім дякую, хто дивився мій репортаж. Усім дякую за вподобайки, за ваші коментарі. І слава Україні!